Давно колись була собі мати, був і батько, та не стало. Осталась вдовою, та й не молодою, і з волами, і з возами, і малою дочкою. Росла дочка Мар'яна, а виросла, як панна, кароока і висока, хоч за пана гетьмана. Стала мати гадати та за пана єднати. А Мар'яна не до пана виходила гуляти, не до пана старого, усатого, товстого, а з Петрусем в гаю, в лузі щовечора святого розмовляла, жартувала, обнімала, мліла, а іноді усміхалась, плакала, німіла. «Чого ж плачеш, моє серце?» — Петро запитає. Вона гляне, усміхнеться: «І сама не знаю...» «Може, думаєш, покину? Ні, моя рибчино, буду ходить, буду любить, поки не загину...»